Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин всім. Так, що Люба робить? Як то кажуть, Господи, допоможи і на гарний урожай благослови. Ось, треба посадити часничок. Часничок у нас є натереблений. І треба нам його посадити. Я зверху прискородила, бо тут гноївкою було поле, то воно зашкаралупло. Я прискородила грабельками. Ну і зараз візьму, пороблю рівчачки, посиплю попіл. Все наготую, зараз десь Наталя прийде. Буде садити Наталя, і я трошки посаджу. Подивимося, чи буде з того толку, чи ні. Не знаю, чи вам видно по землі, як павутиня посноване. Напевно, що ні. Напевно, що не видно. Як бабине літо. А ні, виднося. Як бабине літо літає. О, у нас бабине літо. Ще от має бути дідове літо, ну не знаю. Нас же завтра треба, передають дощі. Похмуро, без сонечка. Зараз ще треба піти під горіх листя згорнути. Ось, ну коли його все вспіти зробити, то я не знаю. І гарбузів навибирати, і те зробити, і все зробити. Ну нічого, стремитися треба. Якось воно Бог дасть та й буде. Ось такі то справи. Ну, а я буду садити. Маю я тут 4 сорти часнику. 2 з палками, 2 без палок. Ось один без палок, другий з палками буду садити. І так чередувати. Я підписала, щоб я потім не позабувала. Так. З палкою домашнє насіння. <laughs> А ще десь є з палкою куплене. Того, напевно. Куплене з палкою, так. Ось, бачите. Так, щось таке. Тут мені ще висилали часник один і один мій ще. О, без палок там то і два. Тих два з палками. Зараз буду робити радочки. Як пороблю радочки, тоді вам покажу, як я поробила. Посиплю попіл, от винесла з мішком, відро. В радочок сиплю тільки попіл і саджу. Поле гноївкою поляте, воно не пісне.
Ось, і хай наш часник росте на гарний урожай. О, моя Наталюшка прийшла вже. Моя доця, добре, буду я радочки робити, а тоді покажу, що далі. Я садила, я. Дивіться, оце я посадила радок часнику, той, що тут лежав зверху. Він вже корінці трохи попускав, але я його посадила. Тоді два радки цибулі кущівки. Ось, ну а там, якщо ще в мене часник останеться, то я досаджу часник туди сама, щоб знати, що то мій часник. А тут садить моя Наталя. Ось так радочки я поробила. Бачите, такі глибоченькі. Наталя садить часничок. Це я трутку брала, сипала в дирки, бо такі дзюри в землі, що то капець. Не знаю, що то їх поробило, ну сплошне. Нічого поїджене не було, ні барак, ні картопля, нічого. А в землі дири такі, що аж ну. Ось так часничок Наталя моя садить. Бачите? Ось. Це той, що я купляла, два радки з палками. Це наш домашній садить Наталя без палок. Ось. Чуть-чуть рідше до цього, то загусто трошечки. Трошки рідше. Ось так. Це Наталя сидить. Ну, а я буду за нею загортати, щоб раз-раз досадити нам і треба гнати ж кози, а мені треба. А це, а як це я цибулю згубила, десь вилетіла? Ні, встромлю в землю. Десь з мищенки вилетіла. Бо ж мені ще гарбузи вибирати, ще. Ще. Худобу порати на вечір. В хаті палити, у нас ще в хаті не палено, вечір буде холодно. Так що буду я працювати. Ось. Буду йти за Наталією загрібати, загортати. А загортати буду я так, щоб були горбочки над часником. Щоб він був так, як підгорняний. Ось. Так, як я там того року садила, так як мені Марія казала, мені так більше сподобалося. Ось і таким чином я... Може тобі мищенку дати? Буде з мищенки лучше садити, доцю?
Ну, як хочеш.
На. На, турка, на, тримай, бо не можу достати тут. О. У мищенку насип, буде легше з мищенки. Мені добре було з мищенки брати. Цибульку садити. І ще завтра треба було б ту калярепу всю дорвати і город раз-раз перевернути, перекопати. Так що ось таке то.
О. Тут ті полуниці десь якісь осталися, котрі весною остануться, остануться, а ті тут щось посаджу поміж них, які, може, помідори чи ще що-небудь, щось побачу. Давай їх торбинку мені. О! Та й ото таке. <coughs> Ладно, будемо загортати. Так, спочатку посадила два радки того, що я купила, великі зубці з палкою, тоді три радки свого домашнього без палок, тоді Наталка садить домашній з палками, і тоді буде часник без палок, той, що мені прислали. Рідше трошечки. Ось так. О, так що ось таке то. І посадимо цей часник, а там, якщо будуть ще радочки, то зніму згори цибульки і ще завтра зранку дотикаю. Радочків загортати не буду, а просто оставлю і завтра дотикаю їх. Ось. Якщо остануться. Але я думаю, що тут якраз буде часником все засаджено, що не буде оставатися нічого. Що, кіт, ти прийшов допомагати? А ну ж зубця часника в зуби і вперед. Так що ось так. Будемо досаджувати часник, і Натальці треба гнати, а мені бігом бігти вибирати арбузи. Ось такі горбочки я понагортаю і ось так посаджу все, і часничок позагортаю, позагортаю, а Наталка хай садить. О, а я буду загортати. Вам фокуса, чуєте, кричить? Йди сюди, йди! Де ти є? Йди сюди. Що таке? Як ти відв'язалася? Ходи сюди до мене, я тут, я тут. Ай-яй! І що таке? Що моя дівчинка? Як ти паска розстібнула, га? Хороша моя. І що? На що ж? <laughs> То так кричить, бо вона на подвір'ї сама? І що? І що, моя хороша? І що, моя маленька, ти не знаєш, як вийти до мене, так? Ой, ти моя мазуня, пішли. Пішли. О, йдемо. Ось так моя. Так, вже тазіка скинула, хламони малі. Ну, не буду вертатися. Ось так моя коза хотіла мені допомогти садити часник. Ну, вона не знає, як сюди його вийти. Якби вона знала, вона сюди дойде, а далі не знає куди. Вона би була коло нас на городі. О.
Ой, Господи. Щось я нині трошки прихляла коло тієї роботи. Ще би мені завтра попересаджувати сливки. І вже було б взагалі супер. Наталя чесничок досаджує. О. І зараз будемо. І буде усе. Щось я дуже багато того часнику насадила. Аби тільки Бог дав на гарний урожай, щоб гарно уродило. О. А все остальне помаленьку буде. О. Ось так то. Бачите, яка ділянка часнику. Ой. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 11, 12, 13, 14, 15 радочків, 16. 16 радочків. Якраз буде. Якраз ще тих два радочки і все. Ох, а я буду загортати, ось такі горбочки нагортаю. І так він буде в мене зимував. Накривати я не накриваю часник нічим. Оце тільки тако землею і все. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог дає на гарний урожай. А я буду загортати, Наталя йде збиратися, гнати пасти. А то вже мої дівчата самі хочуть на двір. Відв'язуються вредінки малі. Ось такі то справи. Всім па-па.